Привіт, малята! Рада зустрічі з вами! Відгадайте, будь ласка, загадку та дізнаєтесь, хто сьогодні до нас в гості завітав і про що ми сьогодні будемо говорити. Глина в кого ожива, творить з неї хто дива, в кого посуд ніби жар. Ну, звичайно ж, це гончар. Гончарі виготовляють глиняний посуд. І сьогодні до нас у гості завітав хлопчик Сергійко, який займається гончарством і виготовляє різні вироби з глини. Він запрошує вас, малята, у свою майстерню і хоче показати вам, який посуд в нього є. Ось глечик, традиційний український посуд. Виготовляли його з глини та розмальовували візерунком. У ньому зберігали молоко та сметану. У горщику завжди варили борщ та кашу, його ставили у піч і там готували різні страви. Макітра кругла, глибока, в ній тримали смачні вареники та пиріжки, а ще перетирали в ній мак та горіхи. Куманець. В нього наливали узвар, квас та воду, бо він довго зберігав холод. Миска і тарілка, вона призначена, щоб їсти перші та другі страви. Сергійко не випадково показав нам посуд, який він виготовляв. Він хоче поїхати на Полтавщину, на Сорочинський ярмарок, але тарілочки в нього ще не розписані і немає кому їх розписати. Тому пропоную вам, малята, допомогти розписати тарілочки, щоб наш Сергійко зміг поїхати на ярмарок. А для роботи нам знадобиться силует тарілочки, фарби зеленого та червоного кольорів, пензлик, ватна паличка, серветка, стаканчик з водичкою. А щоб гарно тарілочки розписати, потрібно ручки до роботи підготувати. Мили, мили тарілки, чайник відмивали, і виделки, і ложки терли, начищали. Один, два, три, чотири, п'ять. Гляньте, як вони блищать. Починаємо прикрашати тарілочку. Беремо пензлик, тримаємо його біля металевого держачка, вмочуємо його в зелену фарбу і за допомогою мазків малюємо ось такі листочки по всій тарілочці.
Беремо ватну паличку, вмочуємо в червону фарбу і біля листочків малюємо червоні ягідки. Ось так гарно розписала я тарілочку. Сподіваюся, нашому майстру сподобаються наші тарілочки і він зможе відвідати ярмарок, над який він так мріяв. А ви, діти, часу не гайте, а скоріше ваше фото з тарілочками висилайте. До побачення, малята, до нових зустрічей!